Ні, не хазяйка, а директор фонду. Це вас хазяїн сидить. Ви на його ручку, махання руки всі піднімаєтеся.
А це хто?
Ви. Оце кожна бумажка, це якщо не порушення, то це просто втрата совісті, моральної сторони людей. Так. Під час війни виписання собі премій, які просто в голову не лягають. І це неодноразово було наголошено протягом 3 років, і нічого цих людей не зупиняє, нічого не зупиняє. Я дуже хочу вас попросити, щоб ви якось повпливали на зміну програми, щоб могли напряму купувати хлопцям. От вчорашня ситуація. Я зараз збираю на РЕБ, да, ось два дні. Хлопці могли подати лист, ну, зателефонували. Я кажу, ви лист можете написати на субвенцію? На субвенцію ні, а на пряму допомогу можемо. У нас такі листи не приймаються. Приходиться збирати з людей ці кошти. Я не бачу ніякої проблеми, щоб закуповували, сільська рада закуповувала реби. Ми не просимо купувати зброю. Ми не просимо. І щодо листів. Листи такі не надходять, ні, вони надходять, але от випадок пару місяців тому лежало 7 листів. Тобто не на субвенцію, а хлопці саме написали листи на пряму допомогу. Вони місяць пролежали в сільській раді, коли ми через місяць прийшли з Антоніною, запитали, коли буде відповідь хлопцям на листи, голова навіть не знав, що вони лежать у нього. А потім нам сказали, вони неправильно написані. Тобто місяць пройшов, хлопцям навіть не повідомили, що листи неправильно написані. Тобто робота з військовими не проводиться взагалі, просто взагалі не проводиться. Оці білборди 39 мільйонів. Врахувати в ті 39 мільйонів, сказати, що це допомога армії, врахувати туди дрова для ДФТГ, яке тут знаходиться, пальне для ДФТГ. До чого тут ДФТГ до допомоги Збройним силам України?
Соціальну допомогу.
Скільки коштували ті білборди, що повісили по кожному селу громади? Скільки вони коштували? Потім у нас газети, які ніхто не бачив, не читає, 1 200 000 витрата на газети. 1 200 000 не можна пустити на щось. Наша вимога – все, що можна працювати на перемогу, кожна копійка, вона повинна працювати на перемогу, а не на премії, на газети, на, не знаю, бігборди. Потрібно, ну, щось робити. І так, 2 роки громада, найбагатша громада, просиділа просто так. 22-й рік – жодної копійки допомоги армії. 23-й рік – лише на кінці року щось почали робити. Лише на кінці року.
Все? Оксана Василівна, будь ласка, ви як керівник фінансового відділу прокоментуйте.